Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги пензлі для макіяжу. Колекція високоякісних пензлів для макіяжу розроблена як для початківців, так і для професійних візажистів. У набір входять пензлі для будь-якого макіяжу, включаючи тіні, основу, пудру, підводку для очей та вій. Виготовлені із синтетичних волокон, ці щітки м'які, міцні та легко чистяться. Вони розроблені для рівномірного та точного нанесення макіяжу, що забезпечує бездоганне нанесення кожного разу. Вони поставляються в компактному та стильному футлярі, що дозволяє легко брати їх з собою в дорогу. Це ідеальний подарунок для тих, хто любить макіяж або хоче навчитися його професійно наносити. Пропонуємо до вашої уваги електричний гребінець. Це багатофункціональний пристрій, призначений для укладання та догляду за волоссям. Він дозволяє робити різноманітні зачіски без зайвих зусиль та походу в салон. Завдяки своїй технології пристрій працює як фен та гребінець одночасно, забезпечуючи швидке та легке висушування волосся. Ви зможете створювати прямі або кучеряві локони, надаючи їм бажану форму та об'єм. Компактний розмір та легка вага роблять його ідеальним для використання вдома чи у поїздках. Пропонуємо до вашої уваги стайлер для волосся. Це потужний та ефективний інструмент для створення неймовірних укладок. Керамічний матеріал забезпечує рівномірний розподіл тепла та мінімізує пошкодження волосся. Пристрій дуже простий у використанні, тому дозволяє вам отримати хвилі салонної якості у себе вдома. Покращіть процес створення зачіски за допомогою цього стайлера. Завдяки високоякісним матеріалам він працюватиме довго та надійно. Пропонуємо до вашої уваги жіночу сумку. Вона виготовлена з високоякісного матеріалу, що забезпечує міцність та довговічність. Вона має класичний і універсальний дизайн, який можна носити з різноманітним одягом. Витончений та універсальний дизайн робить її ідеальним для будь-якого випадку, будь то робота чи відпочинок. Внутрішня частина сумки обшита поліестром, що забезпечує м'яку та гладку поверхню для зберігання ваших речей.
Пропонуємо до вашої уваги щітки для брів та вій. Це одноразові інструменти, призначені для точного та гігієнічного нанесення макіяжу. Завдяки кришталево-прозорим ручкам ці щітки для туші додають нотку елегантності вашій рутині краси. Щіточки універсальні, підходять як для вій, так і для брів, що робить їх ідеальним для різноманітного макіяжу. Цим набором щіток у вас буде достатній запас для особистого користування або послуг професійного макіяжу. Дані щітки пропонують зручність та гігієну у догляді за віями та бровами.